Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати жителя підводного світу рибку. Для роботи нам потрібно тонований папір блакитного кольору, це буде наше море, гуашева фарба, баночка з водичкою, пензлик та серветка. Починаємо ми малювати водорослі. Беремо зелену фарбу, кісточку змочуємо в водичку, занурюємо фарбу і знизу до середини нашого аркушу паперу проводимо великі маленькі хвилясті лінії. Ось так. Так, тепер ось, подивіться, я вже намалювала водорослі, ось вони в мене. Я намалювала їх з одного боку і посередині, і з іншого боку. Тепер будемо малювати рибку. Кому складно, можна намалювати контур олівцем нашої рибки. Ось як я це роблю. Малюю олівцем, не доводячи до водорослі. Ось так проводимо лінію. Це вже у нас піде хвостик зараз тут. І з іншого боку ось так проводимо. Так, і ось тут домальовуємо хвостик, ось так, нашої рибки. Так, ось я намалювала. Так, зараз трошки домалюю тут. Так, і тепер ми беремо фарбу. Я взяла жовту, ви можете взяти будь-яку, яка вам подобається фарба, і намалювати рибку тою фарбою, яка вам подобається. Так, я обведу спочатку контур нашої рибки, ось так. А потім ми її замалюємо повністю. Спочатку по контуру, а потім повністю. Ось так. Проводимо. Так, тіло нашої рибки. Так, тепер хвостик. Так. Ось так. Ну, а тепер будемо її замальовувати в жовтий колір. Ви можете замалювати так, як вам подобається. Ось, дітки, я вже намалювала рибку, хвостик розмалювала, плавці намалювала з одного боку, з іншого. Тепер нам залишилось намалювати нашої рибки око. Беремо чорну фарбу, занурюємо пензлик і ось так ставимо таку крапочку. Ось так. У нас є око. Тепер нам треба намалювати ще нашій рибці ротик. Беремо червону фарбу. Так, добренько зараз намажемо. І зробимо нашій рибки ротик. Проведемо ось таку червону і полосочку.
Ось так.
Дітки, подивіться, яка гарна робота в мене вийшла. Тепер чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, мої любі!